тридцять чотири українця вбито і сто дев'ятнадцять поранено внаслідок вчорашнього ракетного удару по мирному місту Суми. Це черговий злочин російського народу проти українського народу. Це свято християнське, вербну неділю вчинити такий злочин можуть лише справжні сатаністи. На жаль, я не бачу адекватної реакції влади України, як верховної влади, так і місцевої влади на цей черговий масовий злочин проти українського народу. Нагадаю вам, що це лише є масовий злочин, тобто одночасно вбито таку велику кількість людей і ранено таку велику кількість людей. Насправді ж нічого надзвичайного нема. Росіянці щоденно вбивають по одному, двох, трьох, п'ятьох, десятьох людей по різним куточкам України. А єдина унікальність оцієї події, що це таке масове вбивство. І це масове вбивство мало би нас змусити ухвалювати якісь певні рішення. Які б я хотів побачити рішення. Верховна влада, зрозуміло, вона вся така погана, ну, вона вона погана, але є ще й місцева влада. Які рішення вона б мала би ухвалити? Мала б бути нарешті заборонена ота Російська православна церква в Україні. Зокрема, бачив інтерв'ю очільника Російської православної церкви в місті Суми, який чітко висловився проти того злочину ер пе це, зокрема, яка підтримує це вбивство українців. Він це висловився, тож тепер треба тиск суспільства, щоб, до прикладу, Сумська обласна рада чи міська рада міста Сум і інших міст і, і областей ухвалили відповідне рішення про заборону чи про зупинення діяльності певних громад, чи оренду земельних ділянок певним громадам, то що на підставі того, того, того описати. А там далі вони собі нехай через суд собі добиваються, якщо вони хочуть. Але держава і місцеве самоврядування, і суспільство має вчинити певний тиск, щоб такі, як оцей, забув, як його звати по церковному, керівник Російської православної церкви в Сумах, щоб він собі легонько і перейшов на український бік, в будь-яку українську церкву, чи пе це у, чи Українську православну церкву, яка ще діє, чи в греко-католицьку, чи в яку собі хоче. Вона собі громада сама вирішує, але російського не має бути нічого ні в Сумах, ні в Харкові, ні отут в Слов'янську, ніде не має бути російського. Це якраз є нам, нам достатня підстава і для того, щоб ми викинули російське сміття з нашої української хати. Тож вчимо правильно, використаємо цю можливість для того, щоб в майбутньому більше таких вбивств українців не було, щоб в майбутньому український народ став тільки сильнішим, тільки переможцем.